Спорт одяг за 900 гривень.
Але ніби
Перший плюс другий сорт, 10 кілограмчиків.
і собі
І перший у нас. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Але
Щось не знаю що.
тобі треба
Ось таке щось.
А я їм пояснюю, що в мене пошкодження, це нормально.
Оп, оп. Бомба. Дуже класне, таке цікавеньке. Розмір у нас 40-42. Наступний у нас укорочений світшотик. Ось такий з капюшончиком. Бомба. Далі у нас спортивні штанці.
Ну, типу, може,
Оп, отакого типу. Це у нас розмір. Не знаю, не вказаний. Наступні у нас спортивні штанці ось такого плану.
Я щас не
Чик, розмір, не знаю, але це, напевне, еска, бо дуже малесенькі.
знайшла товар.
Наступні у нас ось такі спортивні штанці, чорні просто, звичайні.
А найбільше
Наступний у нас Adidas.
який там був, але що він був такий товар на 200, 360.
Оп, ось такий. І тут дуже класно є такі білі полосочки на рукавчиках.
Не він тобі але ти мені ще нормально хлопцем кимось.
Наступний у нас Барт Сімпсон.
Тому що я казала, що вона там.
Отак. 900 гривень цей цілий лотик, перший плюс другий сорт, перший переважає.
Так на мене
Оп, ось така. 10 кілограмчиків. Тут є і світшотики, флісочки, зіпочки, кофтиночки. Любе. Ось така кофтинка.
Може,
Далі у нас спортивні штанці.
воно вже
Ось такого типу. Далі у нас
великий
знову спортивні штанці, бордові такі. Розмір, напевне, S теж. Пише 146-152. Далі у нас ось така кофтиночка. Оп, це ззаді, це спереді, це у нас зіпка з капюшончиком. Далі у нас худі. Оп, з капюшончиком знову. Я, напевно, трошечки підійду, вам, напевно, не добре видно. Спортивні знову ж таки штанці. Далі у нас знову спортивні штанці, такі бордові більше. Далі у нас велюр. Оп, спортивні. Дивимося на наступну позицію. Дуже багато речей. Я, напевно, всі не зможу показати, бо тут їх дуже багато. Ось така зіпка. Далі у нас спортивні штанці. Знову синього кольору спортивні штанці. Далі худі. Ось таке утеплене. Розмір не вказаний. Наступна капюшонка зіпка, напевне. Так, зіпка капюшонка. Це у нас розмір 38 М. Далі у нас ось така Худі. Ось така худі. Що-що? Розмір не вказаний. А, М-ка. Медіум пише. Далі у нас спортивні штанці. Оп, ось такого типу, це укорочені трошки, це у нас L-ка. Бачите, укорочені будуть трошки нижче колінка. Далі велюр на замочку. Не на замочку, на гудзичках. До речі, такий більшенький розмір. Розмір у нас 50. Далі спортивні знову бордові штанці. Ось такого типу, розмір XL. Я думала, що це Pull&Bear, але ні. Останні дві позиції, і для того, щоб замовити собі цей лотик, пишіть нам або в коментарі, або пишіть нашим менеджерам на Telegram, Viber. 900 гривень, спорт перший плюс другий сорт, 10 кг.